Народ, вітаю, вітаю. Трошки тематика така не моя, зато тема мого кума. Кум то обожнює токарні станки. Він вже їх, як то ігрушки, знаєте, купляє, робить, купляє, робить. І це я от заїхав до свого підписника. Якби стоїть на ремонт, ремонтується токарний станок. І побачив таку штуку. Я думаю, що ж то за фіговина, блін, а? Я знаєте, що то за штука? Виявляється, що якби ту штуку зробили ще колись в кожному токарному станку, то багато б життів би спасла отака, можна сказати, дурничка. Це аварійна педаль вимкнення станка. Мало того, що вона його вимикає, там от така хитра штучка зроблена, що воно відключає двигун, який крутить патрон, і ще й автоматично включає тормоз. Тобто дуба стає зразу патрон. Ну, звичайна справа, хто не чув, хто не знає про токарні станки, я то сам повний баран в тому токарному станку. Єдине, що в мене пов'язане з токарними станками, це моя байка. Пам'ятаєте, як я допомагав одному своєму знайомому купити станка і себе там ставив сильного, сильного знатока з токарних станків. Шарпав там за всякі речашки, крутив патрона і умнічав, що там люди, які збоку стояли, то думали, нічого собі, який майстер прийшов, не включаючи станка, всі болячки понаходив. От то так я пересікався станками. А в основному в мене кум токар, і от кажу, я побачив таку штуку, була б така штука, напевне, старші глядачі згадають багато прикладів смертельних або сильно, сильно, як то сказати, сильно травмували токарів, і не тільки токарів, такі железяки, як токарні станки. От. А от тут така штучка, бачите, що просто таку педалку. Це в заводських сучасних станках вона вже є. А в таких старих, я навіть не знаю, напевне, що то і є 60, от тут пише 67-й рік. Я так думаю, ну, 67, можливо, це і є 67-й рік. Чи, ну, станочок явно старенький. От люди його відновлюють. Мій підписник повністю реставрує його, вже вгатив купу грошиськів, але от зробив таку штуку, дуже-дуже практична. І дуже рекомендую токарам зробити таке собі. Ну, воно так, звісно, на слова сказати, що то дуже просто, але ж це може врятувати вам життя. Бачите, от такий автоматик, він там має Значить, виходить, що воно так спрацьовує, що це легенько нажав, ногою, наприклад, нажав, все, все заблокувалося. І щоб потім розблокувати станка, не то, що там десь нажав, поки там ногами махав, то знов включив. То треба тут таку купу, ну, кілька маніпуляцій зробити, щоб заново станка розблокувати. От, рекомендую таку штуку для техніки безпеки. А може, деякі є інженери, дивляться мене по техніці безпеки з якихось організацій, де користуються токарними станками. Як то кажуть, москалі, настоятельно рекомендую такі вещі повстановлювати на своєму обладнанні, на своїх станках, бо то може врятувати вашим працівникам життя, а вам, як інженерам або власникам підприємств, кілька років тюрми. <laughs> Ну, як би то, <laughs> ну, відвернути від тюрми, маю на увазі. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, всім миру, здоров'я і що кому треба.